Чому так? Як з вашою професією без автівки взагалі? Дивіться, мене возить або Тарас, бо ми часто з ним знімаємо, у нього є автомобіль, або я, ну, ми з дружиною ж разом працюємо на роботі, і я їду з дружиною на роботу. А ввечері або Тарас мене привозить, або у мене ще є водій, який працює там на Опелі Комбо, і вона у нас і для розвозок, і якщо там для моїх потреб, він може мене там десь відвезти, або може сісти там в Тарасову машину мене відвезти. Я сам непогано їжджу, там можу сам з'їздити. Мені <clears throat> вистачає. Звісно, що було б зручно, якби у мене була ще й зручніше, може, якби і власна в мене машина була. Але в мене в пріоритеті <clears throat> на сьогоднішній день більше розвиток, ніж закриття власних потреб. Бо мені там і ремонт вдома б не завадив би зробити, йому вже там років 25, мабуть, він не роблений, да, і там уже без сльоз на нього дивитися не можна. Та й в офісі треба ремонт робити. Тобто багато є таких потреб, але я чітко розставляю для себе пріоритети. От для мене, наприклад, от я зараз, я думаю, що ми на цьому тижні вже підпишемо договор по двом магазинам. Ми знайшли прикольні локації, і я, як тільки підпишемо договор і заплатимо гроші, я вже точно розкажу, де ці локації знаходяться. От мені два магазини відкрити буде нам коштувати, мабуть, там тисяч 50 доларів. Да? От, для мене це пріоритетніше, ніж купити собі, наприклад, якусь автівку. Потім я ще шукаю місце під третім, ми готові зараз, ну, фінансово відкрити три магазини. А от, це теж ще там плюс 25, грубо говоря, тисяч доларів. Далі мені є там якісь плани там по обладнанню. Ми ще кастрюлю купили там на 1000 літрів, вона коштує 20 тисяч доларів. <clears throat> Зараз ми робимо і працюємо, паралельно робимо ремонт на виробництві, там замінюємо там плитку, десь там які речі додаємо, там ПВХ-завіси, теж там кругом бігом там 150 тисяч гривень там у нас цінник виходить. Тобто, ну, виробництво і бізнес — це така історія, ну це як, знаєте, як прірва, і туди все время надо. <clears throat> І на власні потреби, ну, правильний бізнесмен, якщо він там хоче розвитку, він може тратити, ну, максимум там 10% від прибутку. Решту треба реінвестувати. Якщо ви вже там набули якихось результатів великих, і у вас вже розвиток не так круто йде, ну можна, наприклад, забирати відсотків 20-30 від прибутку, да? А решту все рівно треба реінвестувати в якийсь розвиток, в якийсь такий двіж. Тому у мене пріоритети, ну, такі. А машина для мене, от, це заробіток там должен бути, там, я не знаю, за тиждень, наприклад. Да? Я взяв, там, пішов там, в салон, купив машину. Отак я можу купувати. Ну, поки що є на що тратити.